Доброго дня! Хотів сьогодні поділитися з вами своїм рецептом приготування вина зі смородини, порічок в домашніх умовах. Сьогодні я роблю вино з червоної смородини з порічок. Для цього, ну для цього треба було зірвати. Тут в мене п'ять відер порічок червоної смородини, е, два відра в одній виварці, в другій виварці і в третій теж відро, але тут більше я додав малини. Вино смородини, воно в принципі без запаху, що з червоної смородини, з порічок, що з чорної смородини, запаху немає. І для свого естетичного, скажімо так, задоволення, коли додаш малину, воно буде трошки пахнути малиною, тобто на смак буде приємнішим. Ну, в кожного свої смаки, це провірено мною, моєю дружиною, сусідами, родиною. Всім це подобається, тому я його так і роблю. З двох відер смородини, з відра смородини, десь виходить чотири літра соку, чотири, чотири з половиною літра соку, коли його віддавити. Смородину я збирав, велике відро от сюди, міксером її збивав, два відра, виварку, малини, ну десь три кілограма я сюди, ну три літра, мабуть, е- досипав. Сюди же додав чотири літра е, цього води і е, шість кілограм, шість кілограм цукру. Оце пішло на закваску, на приготування. І цей сусло стояло в мене чотири дня. чотири дня. Я його кожен день один чи два рази помішував. От воно так забрудило. Шапка піднялася, дрожжі гарні. Е, от воно сусло. Зараз в ньому вісім градусів. вісім градусів, дуже солодке. А посему будемо доливали води і доводили ту консистенцію, той склад, який нам потрібно. Ну, якщо поритися по інтернету, От бачите, це склад, що вам потрібно, яке ви вино хочете зробити. Я буду робити легке столове, таке напівсухе, чуть-чуть більше схильне до напівсолодкого, таке всі люблять. І, в принципі, його буду робити. Ну, е, основний критерій, який я дотримуюся в приготуванні вина смородини, це одна частина цукру, дві частини ягід і три частини води. Я пробував давати води менше, ну, думав, більше концентрація соку буде, ще чогось. Ну, виходить так, що в мене вийшло желе. Вийшло желе, воно застигло як холодець, так що воду треба додати і нормально робити. В даному випадку, що я зараз роблю, це е, в мене, в мене тут буде шістнадцять кілограм смородини, е, тобто є вісім соку, вісім соку, і відповідно треба буде додати до шістнадцяти літрів води і вісім кілограм цукру. Ну, спочатку я дав шість кілограм, додаю води е, десь до десяти літрів і е, поки що на цьому його залишаю. Зараз от, е, я його процідив, жмик процідив. Воно вже в бутлі, от, як, якщо бачите, воно отак є. Далі воно процес піде бродіння десь через два тижні, коли сусло осяде вниз, осяде нормально, я його проціджу і вже тоді буду додавати води, е, залишок, який я ще маю додати. І той кілограм цукру, то вже другим етапом, десь тижнів через два, через три. Він вже вийде нормальний бутиль, бо так буде відходів, то точно. І якраз вийде нормальне. І вже через той місяць ви вже зможете регульнути е, цукристість. Якщо воно дуже остре, терпке, водою, м'як, е, водою, тобто добавленням води, ви вирівняєте е, на той смак, який вам подобається. Я, в принципі, готую вино на одинадцять-дванадцять градусів, воно легше п'ється, не так дуже сильне. Оце вино, вино прошлорічне, в ньому дванадцять градусів, напівсухе, напівсухе, чуть-чуть так схильне до напівсолодкого, приємне на смак, гарне на колір. Ну, коротше, от Таке воно виходить. Ось все ж лишилося із ста кілограмів, які були заложені прошлого року. От. Від, чи я віджимаю жмих? В принципі, прес в мене є. Жмих можна віджати або його залити ще от водою, воно пустить сік, і потім цей сік додати до того вина через, ну, через чотири дня, коли воно от пройде процес бродіння. Ну, я цього не роблю. Не роблю по тій причині, що цей жмих — це є чудовий, чудова закваска для самогонки. Тут мудрувати не треба. Оці відходи я зберу, ще добавлю, поділю на дві порції з цих трьох. Добавляю п'ять кілограм цукру, дві пачки дрожжів, вистоїлося, переганяєш. Ну, коротше, п'ять літр якісного, добро, доброякісного продукту з специфічним приємним запахом. Ну, коротше, то треба попробувати. Голову пів літра забираєте, п'ять літрів чистими, потім е, продукт для споживання, і остаток виливаєте, і нема що там бадяжити. Для приготування вина е, певний час треба потратити для е, промивки бутлів. Бутлі треба якісно помити. Ну, хто як миє, то є різні способи. Я, в принципі, беру листя горіха, запарюю їх. От. Е, перед тим е, кукурудзою промиваю середину, воно забирає все там, там руку не запхаєш. Потім йодом оріховим тим промиваю бутиль, содою, гарячою водою, три рази сполоснув, і бутлі готовий до закладки в них вина. Ну, так, в двох словах, як робиться вино в домашніх умовах. Повторяюся, одна порція цукру, дві порції в кілограмах ягода і третє, три порції води для, е, для цього вина. Тобто, якщо я дав десять кілограм ягід, п'ять кілограм цукру, п'ятнадцять літрів води, получиться чудове, ніжне, приємне вино, яке ви з насолодою будете на протязі року споживати. Якщо ви хочете солодше, десерт, лікер, е, кріплене вино. Тут ви вже регулюєте, даєте менше води. Цукру, в принципі, е, треба давати один до двох до ягід, то однозначно, а кількістю води регулюєте. Ну от по цьому рецепту, через місяць, коли ви його будете відсіджувати, знімати з осадку, ви вже побачите, яка, який градус в ньому, яка цукристість, і вже будете доводити до того стану, який вам подобається. Удачі, всього доброго!